Сьогодні у випуску «Час пік. Громади для громад». Всеукраїнська асоціація ОТГ на Міжгірщині.
Всі ми, як органи місцевого самоврядування, об'єднуємось для того, щоб відстоювати інтереси територіальних громад.
Мукачівці проти знищення авангарду. Хто й чому забудовує стадіон?
Нашою футбольною федерацією Мукачівського району і надалі будуть проводитися активні заходи для того, щоб унеможливити приватизацію забудови стадіону «Авангард».
Виноград із душею. Мукачівець володар 150 кущів солодкого плоду.
Хто любить, то того тягне.
Дрон у ваших руках. У Мукачеві на ярмарку збирають кошти для ЗСУ.
Всі мукачівці, вони за мир, за перемогу.
І знову чергова трагічна звістка. На війні загинув ще зовсім молодий, але мужній Свирида Владислав. Йому було всього 19 років. Про це повідомили в Агентстві безпеки Ужгорода СБМ, в якому хлопець працював. Владислав був одним із яких забезпечував правопорядок на вулицях міста. Це хлопчина, який завжди відповідально ставився до всіх поставлених завдань. Хлопчина, з яким можна було йти у бій. Ми з гордістю будемо про тебе згадувати, йдеться в дописі керівника Агентства безпеки Євгена Молнара. Закарпатський апеляційний суд скасував вирок Воловецького райсуду у справі про зґвалтування школярки трьома її неповнолітніми друзями в селі Верхні Ворота. Як повідомили в прес-службі Офісу генерального прокурора, в п'ятницю 11 серпня справу направили на новий судовий розгляд. У засіданні прокурори наполягали на скасуванні вироку через м'якість призначеного судом першої інстанції покарання. Також прокурори вимагали задовольнити в повному обсязі цивільний позов про відшкодування потерпілій моральної шкоди, завданої кримінальним правопорушенням. Велика партія електронних сигарет. Сьогодні вночі прикордонники Чопського загону виявили у пункті пропуску Ужгород партію електронних сигарет, які потай від контролю намагалися ввести в Україну. За кермом мікроавтобуса «Мерседес» української реєстрації перебував 27-річний житель Закарпаття. Під час перевірки транспортного засобу прикордонники спільно з митниками знайшли у багажному відсіку 550 електронних сигарет іноземного виробництва. Їх приховали у сумках серед особистих речей.
Ще в грудні торік ми згадували про стадіон «Авангард» та його подальшу долю в місті Мукачеві. Інформували про забудову цього відомого спортивного об'єкту в місті.
Цільове призначення земельної ділянки, де розташований стадіон, планують змінити на одному з найближчих сесійних засідань Мукачівської міськради із подальшим будівництвом тут новобудов.
І вже сьогодні він таки на межі знищення. Ініціатор приватизації – товариство з обмеженою відповідальністю «Універсал М».
Це, звісно, відповідно є фірма Михайла Леня, всіми нам відомого скандального політика, засновниками якої є його дружина. На превеликий жаль, засновники відхрещуються від такої ініціативи. Михайло Леньо цю ініціативу замовчує, але Руками депутатів і політичних сил цей стадіон намагається приватизуватися, і вже ця процедура проводиться в даний момент.
Мукачівці категорично проти забудови у центрі міста та знищення спортивної локації, де виросло та здобуло спортивні нагороди не одне покоління містян. Кажуть, для багатоповерхівок у Мукачеві інших локацій є вдосталь.
Звісно, ми мусимо розвивати спорт, спорт у дітей, спорт у дорослих, і не буде сенсу в багатоповерхівках, на моя думка.
Краще не буде стадіон.
Ну, звичайно, що це вигідно комусь багатоповерхівки. І як? Якщо у народу немає історії, то і немає народу. Отак це воно все і зачищається. За гроші.
Звичайно, стадіон. Ну, спорт – це здоровий спосіб життя. Житло теж дуже важливо для людей, але і якісь парки, стадіони повинні бути, якісь бази відпочинку. Це дуже важливо.
Ми за те, щоб зберігати ту інфраструктуру, яка корисна для людей. Тобто стадіон однозначно краще, ніж завжди можна знайти майданчик для будівництва.
У нас на Україні має бути спорт, а не строїти там, де я грав много років в футбол, тепер там мають построїти стадіон, то багатоповерхівки. Я проти так, що не можу вам сказати, як я розстроєний.
Стадіон.
Чому?
Ну, щоб мала молодь де займатися. Теперішній час такий важкий, що я думаю, більшості треба увагу приділяти до спорту, щоб молодь мала де займатися.
Звісно, стадіон. Чому? Тому що треба якісь людям, щоб вони відпочивали десь. У нас немає так багато місця, де можна відпочити. Є місця, де можна звести, можна знайти місце для багатоповерхівки.
Це один із найстаріших спортивних споруд в нашому краї. Він був побудований в 1920 році, а через рік розпочався чемпіонат Закарпаття з футболу. Цей стадіон, якщо в лапки взяти, бачив чимало історичних постатей Мукачева, які свого часу прославили не тільки ваше місто, але й срібну землю, Україну, на всю Європу та на весь світ. Зараз боляче на душі, що його чомусь кинули око і хочуть прихватизувати, аби потім звести будинки. Ті люди, котрі ще 3-4 роки тому були у партії регіоналів і СДПО.
Тобто були у складі тих, які стали зрадниками нашої країни.
Перший етап приватизації земельної ділянки уже затвердили депутати Мукачівської міської ради на сесійному засіданні, яке відбулося 4 липня.
Одіозний політик та діючий голова Мукачівської районної ради проявляє ініціативу для того, щоб забудувати земельну ділянку стадіону «Авангард». На жаль, Михайлу Ланю в цьому допомагає керівництво Мукачівської міської ради за допомогою окремих політичних сил, які, на жаль, на сесії не підтримують ініціативу проти окремого голосування.
Це питання у Мукачівській міській раді намагаються просунути ще з минулого року. На заваді у привласненні стадіону кілька місяців стояла група із 18 депутатів від фракцій «Рідне Закарпаття», «Слуга народу», КМКС, «За майбутнє» та «Європейська солідарність». Ледь не кожен стверджував, що про таке рішення не чув, або ж у разі виникнення такого питання голосуватиме проти.
Такої інформації, тому я не можу давати такі коментарі.
Я не знаю про таке рішення.
Проте на останньому сесійному засіданні цього року міські обранці, очевидно, змінили свою думку та ухвалили питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки ТОВ «Універсал М» пакетом разом з іншими земельними рішеннями.
На даний час проводиться експертна грошова оцінка земельної ділянки, і після отримання її результату, тобто на наступній сесії, після отримання результату експертної грошової оцінки, при позитивному голосуванні депутатів міської ради стадіон «Авангард» уже кінцево перейде в приватні руки певних приватних підприємців.
Сьогодні міські обранці Мукачівської міської ради, які ще нещодавно блокували сесії та висували Мукачівському міському голові Андрію Балозі вимоги щодо скасування вартості тарифу на воду та розпуску виконкому, уникають питань щодо привласнення стадіону «Авангард». Очевидно, через те, що і самі віддали свої голоси «за».
Прокоментуйте, будь ласка, питання з приводу передачі у приватну власність стадіону «Авангард», де планують зводити багатоповерхівки. Ви підтримуєте таке чи ви проти? Які будуть ваші дії?
Не коментує події, які відбуваються у стінах мерії щодо знищення спортивної локації, і голова Федерації футболу Мукачева Ярослав Козик, який ще торік говорив нам, що забудова стадіону – це повна нісенітниця.
Це не відповідає дійсності, то все фейк і брехня. Я зараз був у міській владі, немає ніяких зареєстрованих у земельному цьому документів. Що ви розганяєте і займаєтеся популізмом? Нема нічого. Я зараз якраз у нас була робоча зустріч з обленерго, і я питався по цьому. Нічого конкретного нема.
Варто зазначити, саме 4 липня цього року Ярослав Козик увійшов до депутатського складу мерії як новий депутат та відразу і ухвалив рішення за забудову стадіону.
Натомість голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран переконує, він категорично проти такого рішення, проте вплинути на дії влади Мукачева не в змозі.
Звісно, підтримано, але воно ж не має ніякої юридичної чи якоїсь форми. Воно ж ніхто не питає.
Я проти, щоб продавалися спортивні сооруження, які у нас є, там стадіони, там площадки спортивні, однозначно. Ну, в цій ситуації там є багато моментів, яких треба розібратися для того, щоб правильно буде рішення прийнято або неправильно. Тому що там є власник, який, ну, має право вирішувати, що. Звісно, останнє слово за нами, за депутатами, але в даній ситуації там треба розібратися для того, щоб винести правильне рішення.
Нашою футбольною федерацією Мукачівського району і надалі будуть проводитися активні заходи для того, щоб унеможливити приватизацію забудови стадіону «Авангард», оскільки це є історичний стадіон не тільки для містян, а й для мешканців краю, для футбольних уболівальників та взагалі для розвитку спорту і футболу в нашому краї. Окремо хотів би звернути увагу містян та мешканців територіальної громади в тому, що відбувається замовчування окремими засобами масової інформації, як регіональними, як районними, так і обласними, що унеможливлює надання публічності цієї проблеми в нашому місті. Люди не поінформовані, тому ми намагаємося звертатися до засобів масової інформації, які готові таку інформацію публікувати.
За словами журналіста Володимира Горишняка, серед міських депутатів чимало тих, хто дотичний до спорту. Тож саме до них він має пропозицію, яка б могла вирішити нагальну проблему зі стадіоном.
Я, наприклад, постійно на футболі бачу і пана Лабаша, і заступницю мера Балога Юлію Тайпс, і новоспеченого депутата Козика, і староспеченого депутата Пересту. Тобто людей, які так чи інакше себе позиціонують прихильниками спорту і розвитку спорту в місті. У мене прохання, пропозиція, ідея. Хай це буде на правах їхньої особистої ідеї. Будь ласка, на першій ліпшій сесії нехай вони подадуть пропозицію про те, щоб провести загальноміський плебісцит з приводу долі стадіону. І тоді ми побачимо, хай люди скажуть свою думку, потрібно їм воно чи не потрібно, і тоді всі розв'яжуть свої руки. І ми не будемо робити оту абсолютно дурну історію, яку ми спостерігаємо зараз, коли, щоби типа зняти відповідальність з депутатів, питання авангарду закладується в пакети разом там з десятками якихось інших об'єктів, я не виключаю в тому числі, які мають і якесь відношення до ЗСУ, щоби таким чином сказати, а, ребята, ну нічого, я пакетом, от я як всі і так далі. Тим більше ми бачили, взагалі це нонсенс, це абсолютний нонсенс, коли такі значущі об'єкти, як стадіон «Авангард», Історична родзинка міста голосується в пакеті. Це просто є прояв зневаги до своєї історії, до громади.
Невже сьогодні, у такий важкий час, коли москалі напали на нашу рідну Україну, на порядок денний Мукачівська міська рада ставить питання про прихватизацію цього стадіону? Невже їм немає іншої роботи? Їм треба думати про те, як допомогти Збройним силам України нарешті добити того карлика, фашиста Путіна. Скільки людей загинуло вже? Кожен день у наших селах, містах хоронять героїв Збройних сил України. А вони хочуть прихватизувати землю, аби там побудувати будинки, а потім нажитися. Та не можуть ті ж депутати та взятися за ручку та піти навколо Мукачева та подивитися ті землі, де бур'янами поросли, де сміттєзвалище. Не можуть там взяти і побудувати багатоповерхові будинки, прокласти дорогу. Оце буде справді по-людськи, по-газдівськи, по-нашому, а не тільки брати вже готове.
Затвердження звіту експертної грошової оцінки земельної ділянки товариству «Універсал М» мають винести на одне з найближчих сесійних засідань Мукачівської міської ради. Тож у разі ухвалення позитивного рішення місто залишиться без історичного стадіону.
В селищі Великий Бичків на Рахівщині горів дах житлового будинку. Дим із-під стріхи помітили сусіди і одразу повідомили власницю, яка на той момент знаходилась в приміщенні надвірної споруди. Осередком стала одна з кімнат, звідки вогонь поширився на крівлю. На місце події прибули вогнеборці Великого Бичкова та, оцінивши масштаби пожежі, викликали на допомогу додаткові сили. Невдовзі долучилися рятувальники Рахова і місцева команда Кобилецької поляни. Спільними зусиллями за півгодини локалізували пожежу на площі 195 квадратних метрів, врятувавши від вогню решту оселі господині. Грав у схованки в автобусі. Пізно ввечері в пункт пропуску Порубне на виїзд з України прибув мікроавтобус. На прохання інспектора прикордонної служби водій надав для перевірки три паспортні документи, нібито за кількістю осіб, які слідують в автомобілі. Однак під час перевірки прикордонники виявили ще одного чоловіка, який сховався на задньому сидінні та свій паспорт не надав. Правоохоронці з'ясували, що громадянин України 94-го року народження намагався таким чином перетнути кордон, минаючи прикордонний контроль. Щодо нього склали протокол.
Спільна підтримка, взаємодія та єдина мета як результат – налагоджена співпраця задля високих результатів. Голови громад з усієї України зібралися на Міжгірщині, аби прозвітувати про результат роботи Всеукраїнської асоціації ОТГ за 2020-2023 роки.
Всі ми, як органи місцевого самоврядування, об'єднуємось для того, щоб відстоювати інтереси територіальних громад. Отже, у нас в загальному все починається з людей, які живуть у таких селищах, містах, селах, як Міжгір'я. І проблематика однозначно йде в першу чергу від людей до нас, а від нас вже має оця ініціатива щодо десь відстоювання позицій людей йти до виконавчих органів влади.
Окрім голів, до заходу долучились органи влади та міжнародні партнери. Свої вітання та побажання плідної роботи учасникам зборів також передав заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба.
Ваша асоціація є наймолодшою серед інших, але її становлення стало можливим завдяки реформі з децентралізації, реформі, в яку повірили жителі ваших громад. Загалом переважна більшість громад завдяки реформі стали більш спроможними самостійно визначати стратегію тих чи інших етапів свого розвитку і вирішувати більшість питань самостійно. Це дало можливість громадам проявити особливу стійкість саме в процесі відсічі російської агресії.
Учасники заходу зауважили, проблем у громадах багато, проте не всім вдається самостійно їх вирішити. Саме тому Всеукраїнська асоціація ОТГ, у складі якої понад 770 членів, зібралася на Закарпатті опрацювати потреби сьогодення.
Всі асоціативні органи, вони допомагають співпраці один з одним. Сьогодні недаром Корінний сказав, що сьогодні вся Україна об'єднується, всі голови громад об'єднуються в одне заради перемоги. І Запоріжжя сьогодні, ви знаєте, що знаходиться в зоні перебування бойових дій. Моя громада знаходиться в зоні розмежування, тобто це остання громада, за якою вже знаходяться російські війська, постійно відбуваються там обстріли. У нас загалом от в Кушугумській громаді 370 будинків постраждало різного рівня пошкодження. Але люди живуть, люди надіються і велика вдячність Збройним силам України. Надіємося на них, що Україна переможе.
Нам дуже потрібна допомога, допомога інших громад, допомога інших областей України. І саме для цього я сьогодні тут. Окрім там організаційних питань, які виникають у асоціації, я ще спілкуюся зі своїми колегами з усієї України. Дякую тим, хто вже долучається до допомоги Херсонщині. Да, і наш керівник теж декілька разів вже був на Херсонщині і бачив, що відбувається. Дуже багато допомоги йде безпосередньо від громад Тилових областей, да, так можна сказати, от саме Херсонщини.
Я тут від шведської організації, яка називається Solar. Ми вже підтримуємо Україну на протязі 7 років, але це лише перший раз, коли ми маємо можливість персонально представити Швецію на українському рівні після коронавіруса і після вторгнення Росії на територію України. Ця асоціація зросла до великих розмірів і має можливість зараз зібрати разом всіх людей. Саме на цій події ми можемо не тільки говорити про неважливі речі, але так само і про процеси, які зараз відбуваються тут, і процеси, які ми можемо обговорити.
Нині в Україні утворені як потужні розвинені громади, так і нові, які потребують допомоги з боку обласного керівництва і порад та співпраці з іншими громадами. Тільки об'єднавшись разом, можна ефективно вирішити наболіле.
На початок війни ми не знали, яка може бути роль самої асоціації, але дійсно життя підказало те, що місцевому самоврядуванню, громадам надзвичайно необхідна була підтримка консультаційна, навчальна, тому що, ви знаєте, змінювалося законодавство, більше 200 нормативних актів було змінено в зв'язку з військовим станом, тому саме така юридична, консультаційна допомога була дуже необхідна.
Окрім звітування про результат роботи Всеукраїнської асоціації ОТГ за попередні роки, також обговорили чимало важливих питань. Зокрема, переобрали голову Всеукраїнської асоціації ОТГ, яким був та залишився Олександр Корінний. Також зачепили питання створення нових платформ та обрали їх голів для подальшої співпраці.
Сьогодні, не дивлячись на війну, ми відновлюємо повномасштабну роботу, і сьогодні ми маємо її актуалізувати до потреб сьогодення. Перше, маємо окуповані, деокуповані громади, але не маємо спеціальної платформи, яка би напрацьовувала законодавство, допомагала працювати. Тому зібрались тут сьогодні, щоб створили таку платформу, вже створили, обрали голову. І сьогодні маємо напрацювати своє бачення, як ми пропонуємо уряду, чим ми можемо бути корисними, де ми можемо державі підставити плече, розвивати в нас в Одещині, в Міжгір'ї, в інших територіях, які мають гори, море або інші можливості для курортів, для відпочинку, для туризму. Таких актуальних тем стало багато під час війни, їх треба сьогодні всі швиденько ввести в життя. Ну і плюс, скажімо так, це зустріч між собою офлайн, за цим всі дуже сумують. Війна відібрала в нас можливість часто бачитися, і тому сьогодні, коли з'їхалися голови з усієї України, вони дійсно можуть сьогодні звірити годинники.
Тільки разом об'єднавши зусилля і досягнувши консенсусу, ми зможемо рухатись вперед, забезпечуючи безпеку, комфорт і захищеність наших громад, зауважив голова Всеукраїнської асоціації ОТГ Олександр Корінний.
На околиці Ужгорода виявили несанкціоновані сміттєзвалища. Працівники Держекоінспекції виявили незаконні сміттєзвалища, в результаті роботи яких завдано збитків, а саме забруднення ґрунтів, водних ресурсів та атмосферного повітря. За ці порушення склали 5 адмінпротоколів. Крім того, протягом 3 місяців цього року за засмічення довкілля склали 44 адміністративні протоколи, з 37 з яких уже стягнуто штрафи. Патрульні виявили двох ужгородців, які мали з собою наркотичні речовини. Чоловіки сиділи неподалік дитячих майданчиків і почали підозріло себе поводити, побачивши службове авто. Тому охоронці порядку здійснили перевірку. Патрульні виявили пластиковий контейнер, в якому знаходився згорток з речовиною, зовні схожою на наркотичну. Поліцейські помітили поряд з лавицею на землі згорток з речовиною зеленого кольору рослинного походження.
Патріотична символіка, іграшки, картини та смаколики – все для ЗСУ. На центральній площі Мукачева представники громадської організації «Волонтери Закарпаття» організували уже традиційний благодійний ярмарок на підтримку українських захисників. Цього разу його приурочили до Дня Незалежності України.
Я придбала ось таке серденько, ось такі бантики. Ну, зараз, знаєте, дуже все, що з українською символікою, особливо дороге, так? <laughs> Тому, ну, намагаюсь так, останнім часом дуже багато купляю.
Дуже, дуже мізер ми можемо допомогти нашим за рахунок ярмарок. Але скільки люди можуть, стільки дають і так допомагають.
Ну, якісь солодощі дітям. На сьогоднішній день всі долучаються до того, чого хто що може долучитися. Хтось грошами, хтось товаром, хтось просто підтримує. Ну, кожного своя якась, скажімо, така загальна зброя.
Ми раді за волонтерів, молимося за них, тому що вони дуже великий вклад роблять для наших Збройних сил України.
Тут представили патріотичні вироби, виготовлені власноруч, небайдужими мукачівцями. Також серед пропозицій вишиванки, скатертини, іграшки та шкільне приладдя. Родзинка благодійного ярмарку – смачна домашня випічка.
Ми можемо зробити велику подяку, тому що з самого ранку до нас підходять, купують, а також донатять. Всі мукачівці, вони за мир, за перемогу. Ми в основному всі збираємо кошти на 128-му бригаду, 33-ю бригаду і 78-му.
Захід організували для закриття важливої потреби українського війська – купівлі дрону Збройним силам України. Він, за словами волонтерів, вкрай необхідний на передовій всім підрозділам військовослужбовців.
Збираємо кошти на дрон. Дрон коштує 110 тисяч гривень. Старт у нас вже є. Це 5 тисяч гривень, 200 доларів, 20 євро. Це ми зібрали у хабі нашому на Данила Галицького, 26, на каві, благодійники заходили. Так що старт у нас є. Куди б ми хотіли, ми ці всі кошти спрямовуємо на Збройні Сили України, для якої ми ще не знаємо. Ну, напевно, на 128-му. Хто перший попросить.
Благодійний ярмарок стартував сьогодні та триватиме до завтра до 17-ї години. Волонтери закликають долучитися до благодійності всіх охочих та таким чином разом спільними зусиллями зібрати кошти для підтримки ЗСУ. Білий, рожевий, жовтий та фіолетовий. Мукачівець Володимир Варга вирощує близько 40 сортів столового винограду. Каже, займається цією справою за покликом душі вже більше 10 років.
Кожен раз все мало більше, більше, більше затягує. Таке ця справа. Хто любить, то того тягне. А хто не дуже любить, не займається, потім нема результату, проблема, та й відказується від цієї роботи. Вже і люди, клієнти просять і звертають увагу на якість. <clears throat> Не лише картинка була велика, красива, а були смакові якості. Такі мускатні, гарні смаки, такі сорти.
З кожним роком Володимир урізноманітнює асортимент ягоди. Каже, минулої осені в його саду з'явилося 10 різновидів винограду. Саме тоді і починається процес кропіткої роботи вирощення смачних плодів. Виноградар запевняє, всі хімічні добрива варто замінити натуральним підживленням.
У нас тут є <clears throat> такий цех, ванна стара, там на тій ванні робимо добриво, органічні добрива, щоб давати менше ці мінералки, хімії і тому подобне. Куриний помьот там кваситься, або потім, уже, коли вже дозрівання йде винограду, та туди попіл, настой попелу, теж натуральний продукт такий. А найкраще ще накосив трави, травичку туди. Теж супер, не треба ніякої хімії.
Вирощувати виноград справа нелегка. Відтак мукачівець щодня працює в саду. Каже, втоми не відчуває, адже займається тим, що любить.
Маю один виходний. У неділю з 8 годин до 2. Йду в церкву, та туди виноград не бачу.
То рано встаю, пройшовся, поїхав в церкву, вернувся, пообідав маленько, спочив вечірком, все прийшов. То кожен день так, рано чашка кави і по винограднику, і подивився, де що, яка, і попланував собі роботу, подивився, чи немає якихось проблем, бо буває і насікомі бувають, і хворота десь може бути якась шпишка, або таке, ну, все може бути.
За стільки років виноградарства у Володимира вже є свої постійні прихильники, які щоразу повертаються за смачними вітамінами лише до нього. Сам чоловік каже, слова вдячності за його роботу від покупців гріють душу щоразу, наче вперше.
Останнім часом ми вже маленько так пробуємо нові методи сучасні. Фейсбук, слава Богу, робимо об'яву, люди приходять до нас, бо я на базарі з 8 до 2 десь так, а люди на роботі не можуть прийти купити, кого би хотів, молоді люди. А після роботи, після обіду, це вихідний день, сім'я, чоловік, жінка, діти приходять, куштують, пробують, пальчиком показали, все нам зріжте, пожалуйста, без проблем.
Цього року у Володимира більше 150 кущів винограду. Втім, виноградно-залежний мукачевець зупинятися на цьому не планує і запевняє, надалі радуватиме своїх клієнтів смачними плодами.